Валерія довго не думала, зібрала вдома все, чим давно не користується, і в сумки. Її подруга-журналістка Олена так робить не перший рік.
Я спитала, чи я можу долучитися, і просто знайшла якісь старі речі, або там просто навіть якісь вдома варення чи якісь закатки. Ну, вирішила просто також допомогти і з'їздити з ними і просто відвідати цих людей.
Ділитися з ближніми вони почали кілька років тому. Своє непотрібне ковалі віддають тим, хто потребує елементарного – одягу, постільної білизни, книжок.
Це просто був такий порив, тому що багато, як до Нового року, у багатьох є така традиція прибирати старе, викидати. От і ми, в принципі, постійно практикуємо таке, що в своїй сім'ї те, що старі речі ми збираємо і просто відвозимо тим людям, які їх потребують.
Цю благородну естафету Олена перейняла від своєї мами. Марія Коваль продовжує згуртовувати навколо себе і старших, і молодь. Вони відвідують сиротинці, притулки та пансіонати.
Дійсно приносять свої речі, ось багато поприносили, і мила окремо купили, і виглажені сорочечки, і все, щоб віднести в дом, в будинок престарілих. І деякі речі ми вже потім дивимося, які на... Я сама навчалася в Звенигородській школі-інтернат і <laughs> зов душі дати туди те, що я отримала.
Цього разу небайдужі черкасці завітали до обласного пансіонату ветеранів війни та праці. У руках сумки з теплим одягом, солодощами, консерваціями та книгами. Тут їх привітно зустрічають та скликають ветеранську громаду. Директор пансіонату Анатолій Ситник запевняє, що у стареньких є все необхідне для повноцінного життя. Не вистачає лише уваги, підтримки та турботи сторонніх людей.
Це потрібно, тому що ці люди потребують речі і теплі, як сьогодні ці люди принесли, я їм дуже дякую, тому що це благодійність, і даровизна – це порив душі і серця.
Благодійники Ковалі та їх друзі і знайомі не створюватимуть офіційну організацію, але й надалі згуртовуватимуть навколо себе небайдужих та ділитимуться своєю любов'ю та теплотою з ближніми. Юлія Кропива, Володимир Мельник, ВІККА Новини.